Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас тридцять перше липня і поговоримо про вино із персика. Як завжди, в мене проблеми з телефоном. Знову видалив все, що знімав. Ну, розкажу так. В минулому році робив, один підписник написав таку ситуацію, що каже: бляха-муха, що ж ви наробили, каже, я всім своїм родичам забороняв їсти персики, зробив вино з персики, бо ви сказали смачне. І воно було не смачне, воно було кисле, щось йому там не сподобалося, типа, що і персиків не поїли, і вино. Ще раз показую. Персики, ну це я возив продавати, і в нас як люди, як я завжди кажу, що хочуть стиглих, хочуть смачних. Привіз, вони стиглі, стиглі персики, вони не можуть бути твердими, якщо ви вирощуєте без хімії, якщо ви вдома вирощуєте, вони, вони м'які. І поки ми віз, ну вони придавилися, привезли везти двадцять кілометрів, ще й по нашим дорогах українських, ґрунтовим. Ну, в общем, туди-назад подорож, туди вони витримали подорож наполовину, але людям не сподобалось, вони прим'яті, все інше. Ну, привіз я їх назад і передавив. Передавив я їх, звичайно, відро кинув, передавив. Головний нюанс. Зараз спека. До сорока градусів доходить. Потрібно вино, передавили і все, нічого не робите. Переджмакали, воно така субстанція ось вийшла. І поставили його в погріб. В погріб нас десь посередині я став приступок, тому що потрібно головний нюанс ось цей, щоб воно не бродило там бац і забродило, і швидко перебродило. Воно повинно бродити при температурі вісімнадцять двадцять два максимум градуси. Я поставив, воно на другий день вже й забродило. Це пройшло три дні, я його перемішував і зараз знімаємо ось цю шапку. Ось так акуратно беремо ось цю шапку, вона нам не потрібна, і викидаємо її в відро. Допоки ми не доберемося до ось того соку, якого там дуже багато. І це буде сік. Ось це головний нюанс, я вам казав, що потрібно температуру. Температуру витримати, щоб воно не різко забродило і скисло, а щоб воно бродить почало. Ось бачимо, ми вже добираємося до соку. Зараз викинемо цю всю таку м'якуш. Я сильно не... Там дивляться руки руками, блін, ну от руками. Я сильно не віджимаю, воно, знаєте, оті краплі з ось цього, з оцієї м'якоті, вони не дадуть вам якогось там, так сказати, більше соку, тільки більше муті дадуть.
Ось так віджимаємо. Зараз. І, ну, процідимо. Ладно, вже процідимо. До речі, трошки відступимо від теми вина. Ну, як не, це не відступимо. Як помити ось такий бутель. Ну, шкода, я його не показав, який він був, чесно сказати, засраний. Це такий від бабусі там якоїсь дістався. Там вино було чи що. Ну, там нереально його ще з такою горловиною. Трошки води наливаєте, пару жмень піску і колотите. І все всередині вимивається до ідеальної чистоти. Так, ідемо по вину. Беремо ось такий друшлак. Я не, знаєте, вже раніше ми на пресу видавлювали все, навіть виноградне. Я вже давно так не роблю, декілька, не як давно, декілька років. Ну, тому що, тому що ось та м'якуш, яка від видавлювання попадає в вино, вона не потрібна, вона, її все одно потрібно профільтрувати. Мені не подобається, тому що вона гниє, вона під, під час бродіння вона підгниває і, ну, дає негарний присмак. Не гонюся я за тими краплями. Ось на друшлаку, бачимо, ми злили, так процідили. У нас там вийшов чистий розчин. Зараз фокусується, не хоче фокусуватися. Краплі капають, бачимо. І все, ми не гонимося за кількістю, ми гонимося за якістю. Ось так фільтруємо. Потім я проганяю все через ось таку сітку. Продається сітка така, не знаю, москітна, не москітна, вона на метри продається. І все ось так в відро виливаємо і проганяємо, бачимо, там мілке-мілке, те, що нам не потрібно, щоб воно не гнило у нас в вині, в розчину ми прибираємо. В розчину ми прибираємо. Ось так підвішуємо, і воно потихеньку саме стікає. І в нас вже виходить чистесенький, чистесенький сік з персика. Потім ми цей весь об'єм, ось бачимо, скільки у нас м'якоті лишилось, якої нам не потрібно, яка буде гнити у нас в об'ємі. А ось це ми виливаємо в наш бутильочок. Ось такий об'єм у нас вийшов. І не потрібно зараз дуже багато, тому що воно почне бродити і підніметься в розмірі, буде піна. Можна відразу було додати відсотків десять води.
Тому що вино концентроване. Концентроване вино, воно ніколи смачне не буває. Я завжди, що з винограда, дивлюся, наскільки розбавляти його, все одно підбавляю трошки водою, тому що, ну, як би там не було, там розповідають, сік, ви п'єте магазинні соки, взагалі там, там соку і близько немає. Там хімія і вода суцільна. Особливо, ну, потрібно дивитися. От персиковий сік сильно розбавляти не треба. Деякі виноградні, ну, все ж таки потрібно додати трошки водички, небагато відсоток. Ну, кожен дивиться по своєму смаку. Можна відразу додати сахару. Я цей раз не додавав, хоча, ну, можна було. На десять літрів там кіло іде, ну, я даю за два-три рази цей об'єм цукру, дивлячись, яке вино ви хочете отримати. Якщо ви хочете сухе вино отримати, нічого не потрібно додати, ні, то можете сто грам там на три літри додати цукру, і буде вам смачненьке, сухеньке вино. На своїх цукрах воно виграє. Чим більше цукру ви додаєте, тим більше креп, крепість буде, крепкість вина. Хочете дуже крепке вино, додавайте, я так програло два-три дні, чотири, бачу, спадає, перестає грати. До речі, відразу візьміть, вдягайте, якщо рукавичку, то обов'язково проколіть дирочку, тому що злетить рукавичка. Хочете середнє вино, щоб було по крепості, кинули, ну, на десять літрів, це виходить десь потрібно пів кіла сахара. Все, виграло і все зупинили. Ні, хочете крепше, бачите, що дограє, зупиняється майже, а знову додали сахар. Ну, знаєте, що коли дойде крепкість до тринадцять-п'ятнадцять відсотків, воно, скільки ви цукру не будете додавати, воно вже грати не буде. Тому що при такій крепості вмирають бактерії, які вже, е, які сруть там. От вони жруть цукор, сруть і виходить крепість. Сруть, суть і виходить така е, їхній <laughs> жизнедіятельні, як сказати, да, оте саме робить вино крепшим. Вони їдять, бактерії їдять цукор і виділяють спірт. При крепості п'ятнадцять перестає бродити, всі, бродити і всі бактерії гинуть. Все, якось так, вкратці розповів в одному відео повний процес. Знову ж таки, основний момент в тому, що не потрібно ставити зараз на вулиці. Ставити, знову ж таки, така температура, саме краще вісімнадцять градусів, вісімнадцять до двадцяти градусів. Спускаємо в погріб, як би не дивно не звучало, зараз воно повинно в погрібі грати. І спостерігаємо. Процес бродіння може відбуватися від п'яти до двох днів до двох тижнів, дивлячись, як і що і що ви робите. Далі знімаєте все, воно всідається, знімаєте з, з осаду, Це як тільки воно почне всідатися, відразу знімайте, тому що почне гнити і буде неприємний запах. І вживати вино, ну, я рекомендую йому вистоятися, тому що вино відразу не дуже смачне. Я вживаю всі вина, коли вони вже рік вистояться. Після року вони вже, до речі, знову ж про персикове минулорічне, воно теж було несмачне в мене в минулому році, тому що воно дуже швидко виграло, була дуже висока температура. Але воно простояло рік, ну воно рік не простояло, його вже немає. Його вже немає. І воно стало смачним. Було колись. Все, тримаємось, працюємо. Будуть питання, пишіть, поспілкуємось, дзвоніть. Телефон в описі каналу.